Було бажання продовжити службу. Я до цього 4 роки служив в армії. Це перше було продовження служби. І друге, я хотів себе випробувати в екстремальних умовах, як я відреагую, як я буду себе почувати в цій сфері. Ні дня не шкодую про свій вибір. Я задоволений, я в собі впевнений в цій роботі і в службі. Це цілком моє. Це було на початку війни. Ми виїхали в село Софіївка, там був дачний кооператив, загорання будинку від влучання блискавки. Так, ми приїхали, пожежу ліквідували, і вже нам люди розповіли, що вони прибули з Харкова, виїхали під обстрілами, втратили дві квартири там, були в окупації. Так, втекли оттудова, і тут такий збіг обставин, що останнє житло забрала в них природа. 2020 рік, так, ми там пробули 30 діб, відбудовували пошкоджені будинки після артобстрілів, дахи ремонтували, там все, що люди просили, все їм допомагали. Ніхто, крім нас, цього не зробить, що ми потрібні людям, вони нас чекають. Стійкість людей до того, що вони не покинули свої домівки, те, що вони залишились там жити, навіть з пошкодженими будинками, але залишились на своєму місці. Ми їхали, і все, що нам було відомо, це з новин, з телефонів, з інтернету, що нас чекало, ми не знали. Дуже великі масштаби, дуже великі руйнування, була складність розбору конструкцій, тому що це все було велике, важке, це була така, доволі велика будівля. Бажання було швидше це закінчити, пошвидше розібрати, щоб це все закінчилося. Емоційно було важко тим, що там хтось рідних чекає біля торгового центру, хтось вже квіти несе, вшанувати пам'ять. Змінилися життєві цінності, змінилося відношення до близьких, до рідних. Розумію, що якось хтось може прийти там, забрати те, що в тебе є, і ти все більше цінуєш. Патріотичність піднялася на, скажімо так, високий рівень, тому що це наша культура, яку там раніше хтось хотів десь там заховати, не давати нам наше, але це наше, ми будемо за нього відстоювати свої права, боротися.